У Києві рятувальники на місці розборів завалів у Шевченківському районі столиці виявили тіло хлопчика. Надзвичайники оприлюднили фото із робіт на місці вчорашнього прильоту через російські ракетні удари та зазначили, що ліквідація наслідків триває нині на трьох локаціях. Унаслідок ворожої атаки по Києву загинули двадцять сім осіб, серед них чотири дитини, сто сімнадцять постраждали, сім осіб врятовано. Напередодні Росія завдала ракетного удару по містах України. Відомо про понад сто сімдесят поранених і тридцять сім загиблих. Загалом пошкоджені майже сто об'єктів: дитяча лікарня, звичайні будинки, дитячі садки, пологовий будинок, коледж, бізнес-центр. На місцях досі триває розбір завалів. Володимир Зеленський заявив, що російські терористи мають за це відповісти. За його словами, просто стурбованість не зупиняє терор. Співчуття – це не зброя. Потрібно збивати російські ракети. Потрібно знищувати російську бойову авіацію там, де вона базується. Потрібно робити сильні кроки, які не залишать жодного дефіциту безпеки. Світ має для цього необхідну силу. Партнери здатні це зробити. І рішення потрібні якнайшвидше, додав президент України. І у день масованого ракетного удару Путін розважав прем'єра Індії Нарендра Моді. Поки російські ракети летіли на українські міста, Путін та Моді спостерігали за кінною виставою, а потім провели неформальну зустріч у резиденції Новоогарьова. Побувати в друга будинку – велика радість, заявив індійський прем'єр. Тим часом Німеччина прийме хворих українських дітей на лікування після російського удару по Охматдиту. Німецький міністр охорони здоров'я пообіцяв Віктору Ляшку, що наступний рятувальний рейс вилетить уже в середу. І у зв'язку із терористичною атакою Росії на цивільні об'єкти Києва дев'яте липня оголошено днем жалоби у столиці. І аби допомогти нашим Збройним силам обороняти наші мирні міста, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, кожен донат наближає перемогу України.